Діти, послухайте вірш Тереня Масенка «Грудень». Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні з інею розквітли, в білих шубах всі дубки, позирають ночі світлі в розмальовані шибки. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає з долини. Діти, про що розповідається у вірші? Чим застеляє грудень землю? Як виглядають узимку дерева? На що схоже зимове вбрання дубків? А чому ночі стали світлі? Молодці! Давайте пограємо у гру «Закінчи речення». Зима, зима, усякий знає, вона холодною буває. Летять, кружляють, як пушинки, легкі, білесенькі сніжинки. Міста чистенькі, білі села, зима і радісна, і весела. Кружляють вальс сніжинки ніжні, зима пухка і білосніжна. Мороз у лід озера кута, зима тоді, всі кажуть, люта. А як посуне хмара сива, зима по-своєму красива. А вранці іній, от обнова, яка ж зима у нас казкова. Бо все одно зима прекрасна, вся біла-біла, світла, ясна. А якщо вітер завиває, то ясно всім, зима співає. Діти, а чим вам подобається зима?